Доброго дня! Перед вами набір інструмента, в який входить перфоратор Bosch PBH 2600 RE, зелена серія, і детектор PMD7. Дуже зручний, дуже якісний кейс. Давайте відкриємо, подивимося. Кейс досить великий, сюди можна покласти і бури, і інші витратні матеріали. Складається набір з перфоратора PBH 2600 RE. Ну, класичний перфоратор зеленої серії. Як на мене, для домашнього користування його вистачає з головою. Я декілька років, може 10 років тому придбав собі для дому перфоратор Bosch. Так він мене переніс 3 ремонти і досі зараз служить. Тому, якщо для себе купляєте, не треба тягнутися за синьою серією. Зелена серія, вона значно дешевша і так само якісніша, і так само на неї 3 роки гарантії. Цей перфоратор вироблений в Китаї, але якість у них однакова. Ті ж самі характеристики має PBH 2500 RE, але він випускається і в Китаї, і в Угорщині. Так, режими роботи, як завжди, сверління, сверління з ударом і може працювати в режимі відбійного молотка. Я не рекомендую довго працювати в режимі відбійного молотка. Не більше 30 секунд, після чого ви маєте поставити в режим сверління, щоб змащувався механізм ствол. Ручка регулюється, положення дуже, дуже зручно. Ось він працює в режимі сверління з ударом. Так само тут є і в зворотню сторону може працювати. Але в зв'язку з тим, що щітки тут не перевертаються, у нього швидкість руху і сила удару в зворотньому русі набагато менше. Але і це й не потрібно. Головне, щоб вона мала. Ви ж не сверлите в зворотньому русі. А ось рух вперед. Так само сверління. І режим удара. Так, ось всі режими. Ось такий він дуже якісний. Можна тримати запросто однією рукою. Мені він дуже подобається, цей інструмент. Так, давайте покладемо його на місце.
Ну, а детектор — це самий простий і самий зручний детектор. У нього все просто. Тут три пальчикові батарейки вставляються. Коли ви натискаєте кнопку, він на відстані 7 мм бачить метал і подає сигнал. Крім того, він ще бачить провода під напругою. Дуже зручний інструмент, не гірше синьої серії. Мені він дуже подобається. У мене є він в прокаті, він дуже себе гарно зарекомендував. Крім того, він подає ще й звуковий сигнал, коли знаходить метал або напругу. Ну ось і все, що я хотів розповісти про цей набір. Можете звертатись до мене, брати на прокат або перфоратор, або детектор. Це буде набагато дешевше, ніж його придбати. А можете і купляти. Всього найкращого, звертайтесь.